Всім доброго дня. Так, зранку у нас ішов маленький дощик, такий моросив. Я вирішила, поки нема сапіння, сходити на гриби, подивитися, чи є. Прийшла я недаром, знайшла. Бачите, так, радочком. Так, я ж раніше тут була, днів скільки назад, але їх не було. Це вже які великі. Коли вони встигли вирости? Ой. Смакота. Так, грибники, як правильно збирати гриби? Ми колись завжди зрізали, потім мені вторік в коментарях писали, щоб їх викручувати, виривати. Ну, в общем, я отакий кущик вирвала, гляньте, яка красота. Чистесенький, не замурзаний, без землі, дощик помив. Тепер ці корінчики треба обрізати, щоб не замурзалося в болото. Ось те. Так, скільки я назбирала? Назбирала отаке відеречко двадцятилітрове. Почти на одному місці. Я їх вже перемила, лишилося їх порізати, відварити і в морозилку. Який сьогодні вітер рвучкий такий. Це з обіду таке робиться. Так, програлася я півдня з цими грибами. То збирала, то перебирала, то варила, все, вже відварила, вийшла в мене така мисочка. Ну, така немаленька.
Боже, який в нас вітруган. Ламає нам квіточки. Є низькорослі якісь, а є оці такі височенні. Ось. Що робить тільки Наташа? Трохи попідв'язувала, а вони знов. Треба знов. Ще пізні тюльпанчики такі. Дуже гарний колір. Вже цвіте піонія. Це розова, то це пізніше трошки. Така красота. Знову щось насувається. Всім на добраніч, тихої всім ночі.